Це знахідка для фанатів D and D. Зацініть, яка коробочка, зацініть, яка гарна з усіх сторін, і ви зараз просто офігієте від того, що всередині. Зацініть. Опа. Опа. Тут лежать всі ваші дайси від D чотири до D двадцять, тут лежить ваша ручка, тут можете покласти блокнот. Тут ви виставляєте всі ваші характеристики, скільки у вас голди, скільки у вас платини, скільки срібла. Виставляєте, скільки spell slot ів ви вже використали. От, наприклад, комірка перший слот використано два вже закляття, виставляєте, який у вас рівень броні, виставляєте, яка у вас атака, виставляєте, наскільки ви втомлені. Наприклад, ви вже в подорожі йдете, не відпочивали цілий день, опа, втома пішла, оп, червона комірочка. Потім поспали або короткий відпочинок відновились, опа, все назад. Потім класно відіграли акторочку, бац, майстер вам дав натхнення. Тут у вас лежать всі ваші дайси. В принципі, її можна коробочку покласти ось так, взяти dice, майстер просить вас зробити перевірку, кидаєте прямо тут і кажете: "Опа, в мене випало п'ять". Тут можна покласти блокнот, записувати всі нотатки, щось розслідуєте, веде- ведеться ваша сюжетка, робите якісь помітки. І тут у нас так само виставляєте, скільки у вас зараз поточне здоров'я. Не потрібно нічого запам'ятовувати, не потрібно постійно у себе в аркуші виправляти. І воно все зберігається між партіями. Дограли катку, відкатали гру, закрили на замочок, воно все зручно переноситься, нічого не збивається між партіями. Потім приходите на наступний тиждень знову грати, відкриваєте свій цей, і у вас тут стоїть все те саме тридцять два здоров'я. Це просто знахідка. Замовити таку коробочку можна у Puzzlenge. Замовляйте, грайте, виводьте ваші ігри на новий рівень.